Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова сніг. Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Снігур, звичайно, осілий птах, Карпат і зимуючий птах на всій території України. Дивно, якось виходить, снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час, як багато птахів навпаки відлітають в теплі краї. Тримаються снігурі невеличкими зграями, живляться різними плодами, ягодками, бруньками, насінням. Снігурі птахи не тільки красиві, а й солідні, ніколи не поспішають, не метушаться. Перелітаючи з дерева на дерево, вони наспівують свої приємні пісні. Снігурі дуже оживляють зимові ліси, сади і парки. Нижня частинка тіла у снігурів яскраво червона, спинка сіра, хвіст чорний, є білі ділянки під та над хвостиком, а крила чорні з білими смужками. Голова прикрашена чорною шапочкою, дзьоб короткий, широкий, з гострими ріжучими краями. Оченятка маленькі та темні. Дітки, сьогодні я вам хочу запропонувати намалювати цю яскраву та гарну пташечку. Для роботи нам потрібно буде підготувати білий аркуш паперу, фарби, пензлик, стаканчик з водичкою.
Ось такий снігур вийшов у мене. А я тепер з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу та до побачення, до нових зустрічей!